Вітаю, ви дивитесь «Ранок вдома». А в Українському домі в Києві на цих вихідних відбудеться фестиваль документалістики «Війна в об'єктиві». Організатор цього заходу – Служба зв'язків з громадськістю Командування Сил територіальної оборони ЗСУ. Всі деталі ми дізнаємося просто зараз від начальника служби зв'язків з громадськістю Сил ТРО ЗСУ полковника Олексія Дмитрашківського. Доброго ранку.
Дай Боже здоров'я.
А розкажіть про ідею цього фестивалю, у чому його особливість і у чому важливість.
Ну, потрібно, напевно, почати з самого підрозділу ТРО Медіа, який був створений 1,5 роки тому, до складу якого війшли досить потужні і режисери, і оператори, і актори, і журналісти, тобто відібрані люди, які в цивільному житті займалися досить серйозно кіновиробництвом, журналістикою. Власне кажучи, над створенням цього колективу ми продовжуємо працювати, ми розширюємося, ми постійно в пошуку і людей, і в пошуку ідей, які ми втілюємо в життя. Ну і для того, щоб суспільство бачило нашу роботу, власне кажучи, організований цей кінофестиваль, в рамках якого, до речі, вперше в Збройних силах проходить журналістський конкурс «Війна в об'єктиві». 7 номінацій цього року буде. Я думаю, що з наступним роком, якщо ми будемо продовжувати свою діяльність, я думаю, що номінацій буде набагато більше. В цьому році буде 7 номінацій. Оцінюють ці конкурсну програму журі. Це також журналісти, які в цивільному житті займалися журналістикою, кіновиробництвом, а на сьогоднішній день проходять службу в рядах Збройних сил. Ну, власне кажучи, напевно, це основна ізюминка цього кінофестивалю, але хотілося б відразу зазначити, що в рамках цього кінофестивалю буде показано дві документальні стрічки, це прем'єри, одна з яких про українського журналіста, який займався в цивільному житті висвітленням теми олдкарів. Це Володимир Мукан, який з початком повномасштабної війни пішов до лав Збройних сил, був в одній з бригад Сил територіальної оборони, очолив підрозділ штурмовий. І це, ну, насправді унікальність сама в тому, що людина, яка не мала бойового досвіду, який за власним бажанням, будемо казати, його порив душі був наскільки великий, що він очолив штурмову групу, взяли позицію росіян, це було у Бахмуті, і росіяни В той момент, коли вони зайшли на позиції росіян, закріпилися, безпосередньо обстріляли з мінометів, і Володимир отримав поранення несумісне з життям. Ну, власне кажучи, цей фільм присвячений буде саме йому. І також буде прем'єра документальної стрічки під назвою «Щити Києва». Це про дві бригади територіальної оборони, 112 та 241 бригаду, які боронили місто Київ. Ну, власне кажучи, в рамках цього проекту буде показано дві прем'єри. Маємо партнерів, які нам допомагають в цьому. В першу чергу це асоціація «Дивись українське» на чолі з Андрієм Бізолем. Також досить багато партнерів, які зголосилися нам надати допомогу, в тому числі і фінансову, тому що виготовити, будемо казати, призи номінацій – це не дешева річ. Саме тому будуть представлені і партнери, які на сьогоднішній день у нас є.
Давайте повернемось до програми. Про дві прем'єри ви сказали, що ще в програмі, і взагалі я знаю, що не тільки документальні фільми цього разу будуть показані, і художня стрічка. Розкажіть детальніше саме про програму.
Що стосується самої програми, то в перший день буде показана прем'єра фільму про Володимира Мукана. Потім на наступний день, в перший день буде відбуватися, вірніше, нагородження номінантів і прем'єра документальної стрічки. На другий день буде дві документальні стрічки. На третій день буде прем'єра документальної стрічки про 112-ю 241 бригаду і фільм «Кіборги» нашого побратима Ахтема Сейтаблаєва.
Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про конкурсну програму. Ви згадали вже про сім категорій в конкурсній програмі. Розкажіть, хто в ній бере участь і що це за категорії.
Було подано майже 400 заявок і 241 учасник нашого конкурсу. Для чого проводився цей конкурс? Цей конкурс проводився напередодні Дня журналіста. І, власне кажучи про журналістів, дуже хотілося б сказати, що на сьогоднішній день журналістика і самі журналісти – це літописці історії, які фільмують, знімають історії не лише бійців, історії підрозділів, а й новітню історію України. Це робиться для того, щоб не було викривлення історії, щоб ми в майбутньому не мали жодних проблем з цим. І це дуже важлива робота. І дуже хотілося, щоб саме Збройні сили були на чолі того, щоб відзначити цих людей, їхню роботу, їхні заслуги перед батьківщиною, тому що, можливо, для когось здається, що там журналістика. Поїхав собі там, відзняв якийсь, записав якийсь матеріал. Ні, насправді це дуже важка робота, і більше того, журналісти цивільні їздять на передову без зброї. І це Це також героїзм, насправді. Недаремно досить велика кількість журналістів, починаючи з 2014 року, отримали звання народного героя. Про це також не потрібно забувати. І, власне кажучи, дякуючи їхній роботі, весь світ знає про те, що відбувається в Україні. Ну, власне кажучи, от така от ідея цього конкурсу.
В мене було запитання, на яке ви вже відповіли, наскільки зараз кіномистецтво і мистецтво взагалі на часі, але цілком зрозуміла ваша позиція, і це більше, ніж мистецтво, це голос реальності, да, який ми можемо зробити гучнішим.
Ви знаєте, я ще додам тоді, якщо було це наступним питанням. Справа в тім, що документалістика – це ну, особливий жанр кіновиробництва. Чому? Тому що документалістика – це, грубо кажучи, таке підглядування. Це не постановочне кіно, як деякі думають, що для того, щоб створити документальну стрічку, там це має бути там поставлено, там, хто що каже, хто що робить. Ні, це в основному це підглядування за тим, що відбувається. І в нашому випадку от, ми зараз працюємо вже другий рік, наполегливо працюємо над створенням таких історичних документальних стрічок про створення бригад саме ТРО. Цей цикл фільмів називається «Готові до спротиву». На сьогоднішній день вже відзнято 4 документальних стрічки. Ми далі працюємо. На сьогоднішній день у нас в роботі ще 4 фільми про бригади. І я думаю, що це дуже важливо, тому що феномен саме сил територіальної оборони – це добровольці, це люди, які з цивільного життя відразу взяли в руки зброю і пішли боронити свою землю. Це досить такий вагомий вчинок, я вважаю, тому що люди не були всі готові до війни. І кожен пішов захищати своїм, будемо казати, наративом, своїм баченням, чому він це робить. Це досить героїчні люди. І на сьогоднішній день в одному шанці можна зустріти, грубо кажучи, сантехніка і професора філології, наприклад. Ну, дуже багато таких, будемо казати, симбіозів, які на сьогоднішній день відбуваються. Взагалі, сили територіальної оборони – такий унікальний рід військ. Це дуже винахідливі люди, дуже сміливі люди. Їх, ну, давайте дивитись правді в очі, той термін, який відводиться для навчання особового складу на сьогоднішній день, це 30 днів, да, там 45-30 днів. То ці люди з першого дня війни, не маючи цієї підготовки, взяли в руки зброю, і деякі з них ще по сьогоднішній день не пройшли базового рівня, вони на сьогоднішній день це проходять. Люди з досвідом 2 роки війни проходять базовий рівень підготовки. Тобто треба сказати, що кожна історія кожної людини – це унікальна. І про це можна говорити дуже багато, дуже довго, але вони заслуговують на це.
Безумовно, дякую вам за те, що піднімаєте ці теми. Давайте нагадаємо глядачам «Ранку вдома», де і коли відбудеться фестиваль «Війна в об'єктиві».
Ну, напевно, я маю почати з того, що хочу всіх запросити, бажаючих на цей захід. В програмі заходу буде також фотовиставка довжиною в війну. Ця фотовиставка започаткована з перших днів війни, і вона не закінчується, вона буде продовжуватися до повної перемоги. На сьогоднішній день кількість світлин в цій фотовиставці налічує понад 200, і вона буде продовжуватись. Маю просто сказати, що зробимо все можливе, щоб люди, які прийдуть на цей захід, а він відбудеться в Українському домі, що він буде цікавий, що не пожалкуєте про те, що прийшли і на номінацію, і на перегляд фільмів. Будемо всіх чекати.
Дякую вам за те, що ви робите, і за те, що знайшли час, щоб розповісти про це в нашому ефірі.